Всім доброго дня! Сьогодні огляд посилки від Романа. В Ютубі підписаний як Творчий Ромчик. Надіслав мені саджанці винограду. Зараз подивимось. Тут все замотано так. Так. Зараз поставлю на паузу. І так, продовжуємо. Сходив за ножем, тому що дуже, дуже щільно запаковано все. Неможливо його розкрити. Ну і дуже. О, тут уже бруньки тронулися в ріст. Треба обережно, щоб не пошкодити. Уже зламав одну. Так. Так. Ну, наче втрат небагато. Так, добре, дивимося. Це у нас спонсор. Аніта. Так. Пам'яті Смольникова. Так, три саженці. Зараз подивимось. Кореневу. Так, ось така коренева. Дуже гарні саженці. Надіслав мені їх Роман безкоштовно. Він виклав відео в YouTube. Кому потрібні безкоштовно саджанці, залишки в нього залишилося. Я написав йому, і він мені відправив. Висловлюю подяку Роману. Всім до побачення, до наступних відео.